Вітаю вас на каналі ПРО ФУТБОЛ. Всім привіт! В історії каталонської Барселони було дуже багато провальних трансферів, і сьогодні я зібрав десять футболістів, які були найпровальнішими трансферами в історії каталонського клубу. Приятного перегляду! Ми починаємо. Поїхали! Барселона завжди була багатим клубом, тому купувала зірок кожне трансферне вікно. Іноді ці зірки та талантливі футболісти не виправдовували очікування та погано грали за клуб, чим вони роздратовували фанатів клубу. Десяте місце – це Арда Туран, який перейшов у дві тисячі п'ятнадцятому році з мадридського Атлетіка до Барселони за тридцять чотири мільйони євро. Це дуже непогана сума. Він провів п'ятдесят три матчі, забив тринадцять голів та віддав сім асистів. Зараз Арда закінчив кар'єру, йому тридцять п'ять років. Останнім клубом Турана був турецький Галатасарай. Цим літом з каталонського клубу пішов Феліпе Коутіньо, який перейшов зимою дві тисячі вісімнадцятого року до Барселони за шалені сто сорок п'ять мільйонів євро із Ліверпулю. Він провів сто два матчі, забив двадцять шість голів та віддав тринадцять гольових передач. І, що ви скажете, це коштує сто сорок п'ять мільйонів євро. Грав він велику роль у Ліверпулі, але в Барселоні щось присів, в нього не пішло. Потім була оренда в Астон Віллу. А цього літа Астон Вілла викупила Коутіньо, йому зараз тридцять років. Антуан Грізман, як тоді казали фанати футболу, це майбутній володар золотого м'ячу. Перейшов у Барселону з Атлетіку в дві тисячі дев'ятнадцятому році за сто двадцять мільйонів євро. Провів сто матчів, забив тридцять два голи та віддав дванадцять асистів. Погоджуйтесь, тому що це тридцять два голи за сто два матчі. І це все коштує сто двадцять мільйонів євро. Це переплата сто відсотків. Зараз Антуану тридцять один рік, і нещодавно Атлетіко викупив знову права на Грізмана у каталонській Барселоні. Легенда каталонського клубу Мартін Брентвейт. Це легенда мемів, інстаграмів та ютубів. Він перейшов із Леганесу до Барселони зимою дві тисячі двадцятого року за вісімнадцять мільйонів, провів сімдесят сім ігор, забив чотирнадцять голів та віддав шість асистів. Зараз цього літа він перейшов у Іспаньолу, йому вже тридцять один рік. Те, що Брентвейт не заграв в Барселоні, це не вина Мартіна, це вина руководства клубу, тому що вони підписали Мартіна. Тому я вважаю, що Брентвейт не заслуговує критики в адресу цього футболіста.
Що об'єднує Клемента Лангле та Одесу? То привоз. Клемент Лангле дуже часто привозив у каталонській Барселоні останні два роки. Перейшов він із Севильї до Каталонії в дві тисячі вісімнадцятому році за тридцять шість мільйонів. Провів сто сімдесят дві гри, забив сім голів та віддав два асисти. Зараз йому двадцять сім років і він в оренді в Тоттенхемі, але його права лежать теж на каталонській Барселоні. Колумбієць Єрі Міна пограв за каталонський клуб всього лиш півроку. Перейшов він із Палмераса до Барси в дві тисячі вісімнадцятому році за одинадцять мільйонів євро, провів сім ігор, віддав одну гольову передачу. Потім його продали до Евертону. Зараз йому двадцять вісім років, тому Барселона просто допомогла Єрі Міні стати гравцем європейського клубу. Наступний це Златан Ібрагімович, який перейшов до каталонського клубу в далекому дві тисячі дев'ятому році з Інтеру за шістдесят дев'ять мільйонів євро. Це шалені гроші на той момент. Провів сорок шість ігор та забив двадцять два м'ячі. Зараз йому сорок один рік і він досі грає за міланський Мілан. Ібрагімович нічим не запам'ятався у Барселоні, тільки скандалами з Месі, Гвардіолою, іншими гравцями та легендарною фразою про Пепа Гвардіолу. Цитата. «Навіщо покупати Феррарі, якщо водиш його як Фіат?» Цей футболіст міг стати краще, ніж Кріштіано Рональдо. Рікардо Куарежма пропив, прогуляв свою футбольну кар'єру. Перейшов він зі Спортінга до Барселони за шість мільйонів євро та провів двадцять один матч. Це один сезон. Забив один м'яч. Зараз він вільний агент. Йому тридцять дев'ять років. Перейшов він до кало-, до каталонського клубу двадцять років тому. Цього літа Міралем П'яніч поїхав грати до Аль-Шархаджа, до Арабських Емірат. Він перейшов до Барселони влітку дві тисячі двадцятого року з Ювентусу у коронавірусної кризи за шістдесят мільйонів плюс Артур поїхав до Ювентусу. тридцять один ма-, тридцять один матч. Результативними діями не відзначався. Дмитро Чигринський, українець, перейшов із Шахтаря до Барселони улітку дві тисячі дев'ятого року на шалені гроші на той час двадцять п'ять мільйонів євро, провів тільки десять ігор за один сезон. З грудня по березень він сидів на лаві запасних, потім зіграв ще пару матчів та покинув каталонський клуб за п'ятнадцять мільйонів євро. Зараз йому тридцять п'ять років, він грає у Лінакосі, це Греція. Зараз на екрані буде, що Барселона витратила п'ятсот п'ятнадцять мільйонів на всі ці трансфери. Заробила сто чотирнадцять від продажі. Це мінус чотири один мільйон. Шалена різниця.
Сподіваюсь, це відео вам сподобалось та цей формат вам сподобався теж. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні! До побачення, побачимось в наступних відео.